Пропонуємо вам подорож Нідерландами за сторінками книги Володимира Вознюка «Відкриваю Нідерланди по-українськи. Дорожні есеї». Автор, відомий український письменник, наголошує, що спостережене, осмислене, пережите під час неодноразових перебувань у Нідерландах дало матеріал для творення цієї книги. Територія Нідерландів не дуже велика. На велосипеді можна проїхати всю країну від краю до краю за кілька днів. Але скільки незвичайного можна побачити під час такої подорожі. Відкриваємо розділ «Особливості природні та рукотворні» і вирушаємо в дорогу. Нідерланди справді незвичайна країна. Близько двох п'ятих її території лежить нижче рівня моря, а решта має вигляд плоскої низини. Нідерланди означає «низькі землі». Ці землі колись були морським дном, але предки голландців крок за кроком відвоювали у хвиль шматочки прибережного ґрунту. Низинні простори, розміщені нижче рівня моря і захищені від нього узбережними дюнами і дамбами, називаються маршами, відвойовані у моря землі – польдерами. Найвища точка країни – гора Валсерберг. Знаходиться на південному сході країни і сягає лише триста двадцять одного метра над рівнем моря. Найнижча в районі міста Роттердам, на шість цілих сім десятих нижче від рівня моря. Клімат тут помірний, морський, літо тепле, зима м'яка й волога, ні спеки, ні сильних морозів у Нідерландах майже не буває. Ви й сьогодні побачите в Нідерландах старовинні вітряки. Вони перекачували воду. Мало огородити землі від моря, потрібно ще кудись подіти зайву воду, яка збирається на землі від дощів або під час весняної повені. Більшість з них сьогодні залишаються лише туристичними об'єктами. Тепер про зайву воду дбають потужні насоси. Подорож триває. До зустрічі!